Як відомо, середньовічна Англія ніколи не була жертвою вторгнення крижаних зомбі та свавілля драконів.
As far as we know, medieval England was never invaded by or terrorized by dragons.
Але вона постраждала від боротьби за владу між двома шляхетними родами, яка охопила кілька поколінь та торкнулася чималої кількості діючих осіб з неоднозначними мотивами та змінними інтересами.
Was shaped by power struggle and a feud between families that spanned generations and involved a massive cast of characters with complex motives and shifting loyalties. If that sounds familiar, it's because the historical event known as the Wars of the Roses served as the basis for much of Thrones.
Це може звучати знайомо, тому що відомий історичний момент, відомий як Війна троянд, став основою подій, зображених у «Грі престолів».
The real-life seeds of war were sown by the death of King Edward the Third in thirteen seventy-seven.
Смерть короля Едварда третього в тисяча триста сімдесят сьомому році розв'язала справжню війну.
Edward's oldest son had died before his father, but his ten-year-old son, Richard the Second, succeeded to the throne ahead of Edward's three surviving sons.
Старший син Едварда помер ще раніше свого батька, але його десятирічний син Річард другий здобув корону, випередивши трьох інших Едвардових синів.
This skipping of an entire generation led to lingering claims to the throne among their various offspring, particularly the Lancasters, descended from Edward's third son, and the Yorks, descended from his fourth son.
Таке ігнорування цілого покоління призвело до тривалих претензій на трон від їхніх нащадків. Зокрема, Ланкастерів, спадкоємців третього сина Едварда, та Йорків, спадкоємців четвертого сина.
The name of the ensuing wars comes from the symbols associated with the two families, the White Rose of York and the Red Rose of Lancaster.
Назви наступних воєн походять від символів цих родин. Біла троянда Йорків, червона Ланкастерів.
The Lancasters first gained the throne when Richard the Fourth was deposed by his cousin Henry the Fourth in thirteen ninety-nine.
Перше Ланкастери здобули трон, коли у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році Генрі четвертий скинув з престолу свого кузена Річарда другого.
Despite sporadic unrest, their reign remained secure until fourteen twenty-two, when Henry the Fifth's death in a military campaign left an infant Henry the Sixth as king.
Їхнє правління тривало у спокої до тисяча чотириста двадцять другого року, коли через загибель Генрі п'ятого у військовому поході королем став малий Генрі шостий. Слабовільний Генрі піддався впливу радників та одружився з Маргарет Анжу, щоб заручитися підтримкою Франції.
Dominated by advisors, Henry was eventually convinced to marry Margaret of Anjou to gain French support. Margaret was greedy, ambitious, and ruthless, persecutting any threat to her power.
Маргарет була вродливою, честолюбною і безпощадною до зітхань на її владу.
She distrusted Richard of York most of all.
Найбільше вона остерігалась Річарда Йоркського.
York had been the king's close advisor and loyal knight, but was increasingly sidelined by the queen, who favored her loyal supporters from the counties of Suffolk and Somerset.
Йорк був близьким радником короля та відданим полководцем, проте королева неодноразово відстороняла його від справ та сприяла своїм прихильникам з графства Суффолк та Сомерсет.
York's criticism of
Через критику Йорка щодо їхньої безпорадності у війні проти Франції його виключили з ради та відправили до Ірландії.
war against France led to his exclusion from and transfer to Ireland.
Тим часом чисельні військові невдачі й згубні закони Маргарет та її союзників призвели до масового незадоволення.
Meanwhile, mounting military failures and corrupt law by Margaret and her allies caused widespread discontent. And in the midst of this chaos, Richard of York returned with an army to arrest Somerset and reform the court.
Серед цього безладдя Річард Йоркський та його військо затримали Сомерсета та реформували суд.
Initially unsuccessful, he soon had his chance with his title of defender after Henry suffered a mental breakdown.
Попри перший промах, він отримав свій шанс разом з титулом захисника королівства після нервового зриву Генрі.
However, less than a year later, Henry suddenly took off and the queen convinced him to reverse York's reforms.
Проте менше ніж через рік Генрі раптово одужав, і королева переконала його скасувати реформи Йорка. Йорк втік і знову зібрав військо.
York fled and raised an army once more, though he was Unable to directly seize the throne, he managed to reinstated his protector and have himself in as succeed But instead
І хоча він не відвоював трон, йому вдалося відновити титул захисника та встановити себе і своїх нащадків у черзі на трон після Генрі. Та замість корони голову Йорка насадили на кіл після його загибелі у битві проти сподвижників королеви.
after he was killed in battle by the Queen's loyalists. His young son became king and was crowned Edward the Fourth.
Його молодий син став претендентом на престол і був коронований як Едвард четвертий. Він здобув значний військовий успіх у боротьбі з ланкастерами.
He enjoyed great military success against the Lancasters.
Генрі взяли під варту, а Маргарет врятувалася втечею разом із сином Едвардом Вестмінстерським, який славився своєю жорстокістю.
Henry was captured, while Margaret fled into exile with her reportedly cruel son, Edward of Westminster. But the newly crowned king made a tragic political mistake by backing out of his arranged marriage with a French princess and secretly married the widow of a minor noble.
Втім, новопроголошений король допустив значну політичну помилку, відмовившись від договірного шлюбу з принцесою Франції, таємно одружившись з вдовою простого дворянина.
This alienated his most powerful ally, the Earl of Warwick.
Через це від нього відвернувся його союзник – граф Ворік.
Warwick allied with the Lancasters, turned Edward's jealous younger brother George against him, and even briefly managed to restore Henry as king.
Ворік вступив у союз з ланкастерами, налаштував молодшого заздрісного брата Едварда Джорджа проти нього і навіть на деякий час повернув Генрі на трон. Але ненадовго.
But it didn't last. Edward recaptured the throne, the Lancaster prince was killed in battle, and Henry himself died in captivity not long after.
Едвард повернув собі трон, принц Ланкастер загинув у битві, а Генрі незабаром помер під вартою. Решту правління Едварда четвертого панував мир, але після його смерті у тисяча чотириста вісімдесят третьому році кровопролиття відновилось.
The rest of Edward the Fourth's reign was peaceful, but upon his death in fourteen eighty-three, the bloodshed resumed. Though his twelve-year-old son was successor, Edward's younger brother Richard the Third declared his nephews illegitimate due to their father's secret marriage.
Хоч його дванадцятирічний син був спадкоємцем трону, молодший брат Едварда Річард третій назвав своїх племінників безбатченками через таємний шлюб їхнього батька.
He assumed the regency himself and threw the boys into prison.
Він присвоїв собі регентство та кинув хлопців до в'язниці.
Though no one knows what ultimately became of them, after a while the princess disappeared and Richard's power seemed secure.
Хоча достеменно невідомо про їх долю, за деякий час зникла принцеса і правлінню Річарда ніхто не загрожував.
But his downfall would come only two years later when he crossed the narrow sea of the English Channel.
Та лише два роки по тому йому прийшов кінець через вузьку протоку Ла-Маншу.
Henry Tudor was a direct descendant of the first Earl of Lancaster, raised in exile after his father's death in a previous rebellion.
Генрі Тюдор, прямий потомок першого герцога Ланкастера, ріс у вигнанні після смерті батька під час попереднього повстання.
With Richard the Third's power grab causing a split in the royal faction, Henry gained support for getting his throne.
Завдяки захопленню влади Річардом третім, що призвело до розбрату в колі Йорків, Генрі здобув підтримку в посяганні на трон. Зібравши військо у Франції у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році він перетнув Ла-Манш та швидко переміг військо Річарда.
Raising an army in France, he crossed the Channel in fourteen eighty-five and quickly defeated Henry's forces. And by marrying Elizabeth of York, the elder sister of the disappeared princess, the newly crowned Henry the Seventh, joined the two roses, finally ending a century war.
Одружившись з Єлизаветою Йоркською, старшою сестрою зниклої принцеси, новопроголошений король Генрі сьомий об'єднав дві троянди та остаточно закінчив столітню війну. Ми часто асоціюємо історичні війни з вирішальними противостояннями, де є очевидні переможці та переможені.
We often think of historical wars as decisive conflicts where clear-defined winners and losers. But the Wars of the Roses, like the fiction show us that victories can be uncertain, alliances and kings as fickle as the seasons.
Проте війна троянд, як і книга, створена за її мотивами, доводить, що перемога може бути сумнівною, союзи ненадійними і навіть влада королів швидкоплинна, як пори року.